Отож, продовжуємо цикл розмов з резидентами нашого проекту освітнього «Тилові справи», де художники навчаються соціальній роботі, співдії з людьми з вразливих груп, зокрема і з ветеранами. І сьогодні Машіка приїхала до нас з Івано-Франківська і розкаже кілька слів про себе. То головне питання в мене до тебе зараз – це є твій бекграунд, бо я розумію, що ти сама є людина з статусом В П О, і ти несеш цей досвід разом з собою. Відповідно, він і впливає і на твоє мистецтво. Чи можеш розказати кілька слів про свій бекграунд взагалі і чому ти тут?
Угу. А, мене звуть Машіка Вишедська, я приїхала з міста Бахмут в дві тисячі двадцять другому році. А, в Бахмуті я багато займалась з молоддю. Останні два пандемічних роки якраз я присвятила тому, що займалась з школярами, студентами. Ми досліджували стріт-арт, створювали свій. В тому числі я займалась з дітьми, в яких був аутизм і Д Ц П. Хоча це, скоріше, більше була взаємодія з їхніми мамами. Виявилось, що стріт-арт і мистецтво – це дуже терапевтично для них, навіть, можливо, і більше, ніж для їхніх дітей, бо вони якраз могли трошки вивільнити свої емоції, побути е, якийсь час не мамою дитини з особливими потребами, а е, митцем, людиною і е, ну, присвятити цей час собі. Е, в мене була е, така жіночка до мене ходила, Дар'я, е, то вона навіть підкупала свого сина різними попитами і прочими штуками, які йому дуже подобались, щоб він дав їй спокій і вона могла трошки попрацювати. От, і іноді їй навіть доводилось прямо в процесі заняття підвищувати ставки, пропонувати не один попит, а два, три, і додавати до цього ще колу там, чи ще щось. І тоді її син погоджувався дати ще трошки часу, щоб мама помалювала. Ось, е, також мені дуже сподобалось тоді працювати з Альбіною Гребенюк і її донькою Сашою. В Саші е, дитячий церебральний параліч, але вона дуже творча, і вона ходила в звичайну школу, її мама відстояла її право на це. І її мама заснувала якраз спільноту батьків дітей з особливими потребами, щоб вони також могли спільно відстоювати права своїх дітей. То з Альбіною ми провели дуже класний час у неї вдома і намалювали багато робіт. І це був такий доволі цікавий досвід, якого я зараз поки не маю в новій спільноті.
Але поступово придивляюсь до того, щоб його продовжувати.
Ну, тому ти приїхала на подію, яку ми робили в студії Олі Ставникович. Я зрозуміла, що це твій вайб, ти зразу відчувала себе там впевнено.
Так. Так, мені, мені дуже подобалось. Я прям шкодую, що я не живу зараз у Львові і якось дуже важкувато до нього добиратись час від часу. <laughs> То я б з радістю відгукнулася на запит Олі поволонтерити і трошки подивитись її досвід і так навчитись, бо теоретичне навчання – це добре, але головне – це практика, ну, принаймні в моєму випадку.
Окей, а з точки зору Івано-Франківська, в якому ти зараз мешкаєш, чи знаєш ти, чи є там якісь навчальні освітні практики якраз для дітей з аутизмом, з Д Ц П і так далі? Чи ти потрапляла, можливо, в такі спільноти?
Я поки не знаю когось, хто мав би дітей з особливими потребами, тому що я не так давно живу в Франківську, щоб ну, так близько вже знати мешканців. З тої спільноти, з ким я спілкуюсь, в них нормотипові діти, і це прекрасно, я рада за своїх друзів, <laughs> що їм пощастило. Вот. Про освітні програми я поки не чула, можливо, вони є, можливо, вони ще з'являться. Але в цілому я чула на запити з роботою з ветеранами, просто мені складно на це наважитись, бо це е, така тема, з якій не хочеться зробити людині гірше, тому е, ця освітня програма – це класний шанс, і, можливо, я зможу е, відгукнутися нарешті на запит Франківську до такої роботи після цієї програми.
Угу, супер. І скажи, будь ласка, чи ти думала вже про свій майбутній проект, який ти могла би викохати в результаті цієї освітньої програми? Ми ніби тут всі працюємо для того, щоб придумати власний напрямок і керунок, в якому ми могли б працювати з вразливими групами. Можливо, ти вже побудувала якийсь, якийсь напрямок, в якому ти би хотіла працювати.
Ну, в цілому в мене є якісь уявлення, що це могло б бути, але це ще треба трошки скоригувати під реальність. Я з двадцять другого року працюю над серією портрети, портретів «Люди», в яких це такі індивідуальні сесії з людьми, в яких я малюю їхній портрет, а вони в цей час мені розказують свою історію. Але там особливість портретів така, що людина має влягтись на лист, щоб я її обвела, а це не всім доступно. Ну, бо це треба лягти на підлогу, потім з неї якось підвестися.
Але в цілому якраз оцей ритуал перед початком малювання портрету, він так трошки знімає градус серйозності, розкріпощає це. З одного боку виглядає як жарт, як щось, ну, типу, що, лягти на підлогу, серйозно будете мене обводити? <laughs> І це, ну, якраз трошки привідкриває людей, вони потім більш готові ділитись історією. Плюс вони за цю коротку сесію вони бачать створення їхнього портрету від того, що їх отак от в жарт обвели на полу олівцем, і потім там з'являється кольоровий портрет, він доволі великий, це, ну, да, ріст людини, да.
Ріст людини, відповідно.
Ну, це, грубо кажучи, полотно в два метри висотою.
Угу.
І я там скачу смішно, туди-сюди. Якщо особливо людина висока, то мені там на стільчик приходиться вставати, щоб зверху щось намалювати. От. І, власне, вони бачать е, метафоричне проявлення своєї історії.
Угу.
Мені було б з цим цікаво попрацювати. Можливо, мені треба буде якось подумати, як ще можна намалювати портрет без цього етапу. Ну, це основна штука, з якою мені було б цікаво попрацювати. Ще я думала, можливо, якось фіксувати для себе цю історію, щоб потім перетворити її на казку. І у мене вже була така практика, я практикую вільне письмо, і я іноді пишу якусь коротеньку історію прямо на портреті, просто словами. Ось, і це такий експромт, то, можливо, я б ще працювала з цим.
А ти бачиш, що це буде втілюватися на базі якихось, наприклад, ветеранських хабів, чи це теж далі продовження твоєї історії інклюзивної для дітей? Чи ти уявляєш собі, з якою ти спільнотою хотіла би працювати в першу чергу?
Ну, я працювала вже зі спільнотою В П О. У Франківську це якраз, ну, робота з цією серією, і з В П О це просто стало основою мого соціуму <laughs> у Франківську через те, що люди приходили до мене, потім розказували своїм друзям, і так я знайомилась з більшою і більшою кількістю людей. І я пропустила через себе багато історій, комусь було дуже важко покидати свій дім, хтось мав досвід окупації. Я, на жаль, ну, або, або навіть на щастя, я не пам'ятаю прям дуже добре всі ці історії, ну, ось так, щоб я навскідку згадала. Але я їх можу реконструювати по своїм малюнкам. І, ну, в общем, це, це був цікавий досвід. Я якраз думаю про повернення роботи в форматі майстерні в Івано-Франківську.
Моя майстерня, на жаль, не інклюзивна, там немає доступу, немає ліфту. Але, можливо, я буду змінювати приміщення або щось, щось думати, як це краще зробити.
Ну, як кажуть, дірзай. <laughs> Будемо вірити, що цей проект буде підтримано і теж така класна інклюзивна ініціатива буде в Івано-Франківську.